Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене будуть, зараз побачу, замішу тісто або хрустики, або пончики. Значить так, беру я стакан водички мінеральної, дріжджів п'ятнадцять грамів у мене тут приблизно сирих, або чайну ложку сухих. Так, тепер одне яєчко куряче кладу, десь дві чи три ложки олії, три ложки столових цукру, пів чайної, ну десь може трошки приблизно пів чайної ложки солі кладу, розбовтую це все діло. Кладу ще сюди десь десять грамів маргарину, можна масла, приблизно десять чи п'ятнадцять грамів. І вію борошно, борошна треба від трьохсот грамів. Вію і замішую поступово. Все дуже легко. Якщо треба, то трішки додаю борошно і вимішую, поки не виміситься гарно, поки перестане липнути до рук. Тісто вже готове. Ось таке гарне. Я його зал... можна покласти в мисочку назад, можна просто залишити на поверхні і накрити зверху мисочкою. Я залишаю його десь на хвилин на сорок, щоб гарненько підійшло, і будемо ліпити пончики. Пішло вже десь хвилин сорок, може. Тісто вже так гарненько підійшло, таке гарне. Я його викладаю на поверхню і поділю його на такі невеличкі кульки, частинки такі. Ось приблизно такі, як куряче яєчко. Зробила двадцять повітряних таких кульок. Переставлю на вогонь звичайну сковорідку. Наливаю сюди десь, може, сто п'ятдесят грамів олії і ставлю на вогонь розігріватися. Та тим часом, поки олія нагрівається, я буду формувати пончики, такі, як бублики. Все дуже легко. Беру кульку, роблю в ній дірочку. Ось так. І такі пончики. Бо мені кажуть, по, я раніше показувала, як я робила пиріжки, пончики. Так мені <laughs> писали, кажуть, пончики треба, щоб з дірочками були. Так за, сьогодні зараз зробимо дірочок ось таких, і будуть у нас пончики.
Ось так. Все дуже легко. Тісто стараюся, знаєте, як кажуть, не тривожити. Оце як порвала, так і по, як поділила на кусочки, так я їх і залишила. Щоб не турбувати його лишній раз, я так його і залишаю. Так, дівчатка, олія в сковорідці нагрілась вже, і я вже буду класти туди по декілька пончиків і буду жарити, як звичайні пиріжки. Ось отак вони, дівчатка, у мене обжарюються. Ось пончики вже готові, я вже їх пожарила. Можна взяти цукрову пудру і просто посипати, а я зараз зроблю ось що. Дівчатка, беру сотейник, беру шоколад, кое-який є. У мене темний. Кладу сюди грудочку масла, не знаю, може грамів десять чи то п'ятнадцять. І згущенки. Щедро так наливаю. І все, ставлю на водяну баню, оце все гарненько, воно як розтане, і все, глазурь готова. Тепер в одній мисочці в мене буде глазурь, а в другій мисочці в мене просто звичайна, звичайна посипка. Ось так я беру, вмочаю в глазурь і в посипку. Ось такі пончики. Ось такі, дівчатка, у мене вийшли пончики. Ще глазур не захолола, можна поставити в холодильник, але я спочатку скуштую. Тісто таке хороше, справді, дуже швидко і дуже смачно. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі. Кому подобаюсь, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі.